Всім привіт, хто завітав на мій канал. Сьогодні вашій увазі я пропоную відео по створюванню декоративного панно або ключниці з елементами об'ємного декупажу. Кому цікаво, як зробити такий об'ємний декупаж, залишайтесь на каналі. Для роботи я взяла таку соснову заготовку. Для цієї роботи можна взяти будь-яку пряму заготовку для декупажа. І тепер я її буду ґрунтувати білою акриловою фарбою. Ґрунтувати я буду тільки серединку. Зафарбувала. Якщо у вас фарба лягає не дуже щільно, то можна після просушки першого шару нанести другий шар. Я використовую будівельну фарбу для радіаторів, і у неї щільність дуже гарна, тому мені достатньо одного шару. Відкладаємо для просушки і підготуємо серветку. Я буду брати сьогодні такий мотив з соняшниками. Я вже вирізала фрагмент. І сьогодні ми будемо використовувати два шари цієї серветки. Значить, нижній шар білий, саме нижній, ми знімаємо. Він нам не потрібний. І знімаємо, розділяємо два інших. Поки відкладаємо саме верхній шар, а цей шар ми будемо клеїти для того, щоб ми могли зробити декупаж наш об'ємним. І так, фарба у нас швидко сохне, якщо можна трошки підсушити феном. І так, ми будемо клеїти цю серветочку, цей шар серветки на заготовку. Але є такий момент. Якщо малюнок проявляється погано на другому шарі, значить ми можемо використати два фрагменти. Тобто спочатку один раз наклеїти, а потім після підготовки для об'ємного декупажу інший. У мене я дуже чітко бачу малюнок, тому я буду клеїти цей шар. І так, клеїти буду методом файлу. Викладаємо на файл серветку і змочуємо водою.
Серветка вже висохла, і далі ми будемо робити об'єм. Для цього я буду використовувати шпаклівку по дереву акрилову. Я її наповнила її такий кульочок, зробила маленьку дирочку і буду промальовувати наші гілочки та пелюстки наших квітів цією шпаклівкою. І після того, як шпаклівка висохне, беремо наждачний папір і проходимося по поверхні для того, щоб зняти такі гострі кутики, більш згладити наш малюнок. Щіточкою знімаємо пил. Так, і тепер будемо клеїти основну серветку на роботу. Відцентровуємо, викладаємо по центру. Так. Беремо клей ПВА, який розбавлений водою, і з центру починаємо клеїти. Тут нажимати не можна сильно, тому що можна порвати серветку. Ми нібито вбиваємо клей. І залишаємо на просихання. І хочу показати ближче, наскільки об'ємна вийшла наша картинка. Під цим кутом, мені здається, добре видно. Ну і далі ми будемо профарбовувати наші ребра. Можна профарбувати фарбою. Я використаю сьогодні морилку для того, щоб проявити деревину. У мене морилка по дереву, колір каштан.
Профарбувала ребра, а також задню сторону. Але на що я хочу звернути увагу? Якщо ви користуєтесь морилкою, то деревина обов'язково має бути чистою, без шпаклівки та клею ПВА, тому що не прокрашує морилка. От мене попало трошки клею ПВА на ребро, і от уже видно такі місцини, де морилка не взяла. Просушуємо і покриваємо роботу акриловим лаком. Роботу вже завершено. Я покрила двома шарами акрилового лаку. Лак я використовувала глянцевий, тому робота має такий трошки блиск. І нам залишилось тільки на зворотній стороні прикріпити підвіси. І це можемо використовувати як так, панно або картина. Якщо ми прикріпимо гачечки, то буде така у нас ключниця. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, якщо вам відео сподобалось. Пишіть в коментарях, що б ви ще хотіли побачити. Надихайтесь і творіть.